Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Досить швидко на старті другої половини зустрічі. Ці два голи відставання відіграти, а тим часом у власні ворота. Відчайдушна боротьба у нас точиться <laughs> на кожному клаптику поля. Шуляковський. Зараз момент і Шуляковський. Один гол відігрує. Необхідно обережніше діяти гравцям у білому, а тим часом Подольський. Подольський з м'ячем. Отже, удар по воротах і Каплунов, яким близьким він був до... Чи то в бік Кривбаса, чи то у ворота команди Prime. А тут Підгайний, власне, і фолить проти Тимохін. І забиває Тимохін 3-2. Кривбас Медіа вже лідирує.
На 18-й хвилині
Тимохін. Передача на хід на Степанюка. Степанюк у дальній стріляє. І пенальті, і 10-метровий, і перегляд вару, і 5 забитих м'ячів. А от, власне, і шостий гол у матчі.
На 20-й хвилині матчу рахунок стає 4-2. За Кривбас Медіа відзначається номер 10 Віктор Степанюк.
Яременко вихід віч-на-віч. Калій рятує команду і в цей момент стає завершальним у першому таймі, уже 4-3.
Рахунок після першого тайму 4-3 на користь Кривбас Медіа.
Та й загалом тільки старт сезону, поки зарано робити якісь поспішні висновки із турнірної таблиці виходячи. Так, ну що, Шуляковський жовта, за фолами у нас рахунок 1-3.
Третій командний фол Прайму.
Загалом сьогодні планується, окрім протистояння Софії та благодійного фонду Юрія Василишина, давайте після цієї атаки Яременко! А зараз Тимохін буде виконувати стандарт, пробиває Тимохін, чекував до кутової позначки, але кутовий невдало було розіграно. Лопатін віддає на Шуляковського, Шуляковський як невдало приймає, але пробиває Буглак. Усі зусилля команди у цій контратаці нівелював, але ні. Примудрився він таки завдати удару. І зараз поглянемо за розіграшем цього стандарту. Зараз моменту Яременка. Яременко на партнера. Буглак! Буглак! В феєричному матчі. Дякуємо командам за цей поєдинок.
Матч завершено з рахунком 6-5, перемагає команда Prime.
Я впевнений, що вам теж сподобався цей поєдинок, і мені здається, команди заслужили на ваш.
У нас Максим Каплунов, голкіпер і капітан. Вітаю з перемогою.
Дякую.
6-5, 17 фолів, якщо я не помиляюсь, 11 голів, так, ну, на двох.
Угу.
Напружена така гра до останнього, за 15 секунд до кінця все ж таки вирішальний гол забили. Що скажете по грі? Чи задоволені результатом, чи задоволені грою своєї команди?
Та задоволений результатом, задоволений грою. Знаєте, як то кажуть, що молодці, що забили 6, але будемо розбиратися, якого дідька залетіло 5. Ну, то таке. В принципі, команда гарний такий, ну, гарна команда, яка грала проти нас. І, в принципі, я бачу, що в Голд Лізі будуть зібрані якраз такі команди, які будуть кожен поєдинок буде такий насичений і на голи, і на емоції, і на боротьбу, і, в принципі, всі команди середнього рівня, такого як ми.
Для вас перша гра в Голд Дивізіоні.
Які плани у вас на цей сезон?
Та ну, плани на, як казали, як всі писали, що ми попали в групу смерті на відборі. Дуже, дуже добре там провели поєдинки з Каяпом, з Агроматом. Вони нас зарядили в плані того, що ми розуміємо, як ми можемо грати, на якому рівні, і задачі на Голд-лігу – це безпосередньо призові місця і кубок.
Я зрозумів, а по супернику. КРИВБАС МЕДІА все ж таки дали бій 5-5 до останньої хвилини матчу. Виходили вперед і вони, і ви, але все ж таки ви додавили. Що скажете по супернику?
Ну, дивіться, по супернику, як то кажуть, ти даєш, чи суперник грає так, як ти даєш. Да? Там перші два швидкі голи, в принципі, продовжуй так грати і закінчуй. Да? Потім починається, коли починаєш пропускати десь у хлопців там молодих, тому що у нас дуже багато хлопців молодих, хто в команді, починається якийсь там мандраж, вони починають на цьому мандражі десь допускати якісь помилки, десь рахунок зрівнюється, потім починається така катавасія. Тому просто треба трохи мати холодну голову і роби рахунок в першому таймі там 4-5 зазор і виходь на другий тайм собі і грай спокійно. Ну, я можу сказати, що за КРИВБАС МЕДІА дуже, дуже потужна команда, тобто вона буде всім показувати в плані того, що трохи розслабились, ми можемо піднатиснути і ви будете програвати, так само, як було у нас. Тому, ну, в принципі, а то, що по фолам, так воно і є по грі, тому що 17 фолів, це говорило про те, що був дуже насичений бій за 3 пункти. Тим паче, я так розумію, що Кривбас, здається, вже третю гру проводить з нами, ну, в Голд-лізі.
Так, ну так як у вас був відбор, то у них так. Ну, бажаю вам успіху і ще раз перемогу, і гарного дня, і зі святом вас.